В общем, дуже слушний коментар, що нас зразу пи- пер- питать про паролі. Розкажу історію оцього айфона, як я влип на гроші. Принесли оцей айфон, це айфон, до речі, не п'ять S, а п'ять якийсь C, чи якось так називається. Тут розбитий був екран, батарейка надута і не було сім лотка, ось нерідний стоїть. Але він вмикався, наче, і типа поремонтіруй. Ми ж узгодили ціну, екран самий дорогий, оригінал, я пам'ятаю, купив щось, чи вісімсот гривень віддав за нього, чи щось таке. Сім лоток знайшов, батарею заказав. Прийшли ж вони забирати його, а я ж включаюсь, все ж кажу, давайте подзвонимо. А тут пароль стоїть. А вони, а ми не помним пароль. Я кажу, як це ви типа не помните? Почав об'ясняти, що прошивкою не знімеш, і тут iCloud ще є таке поняття. Що стояли він, цей мужичок з батьком, е, чи бать, ну, пацанчик з, бать, з батьком стояв, щось думали, вони думали, кудись дзвонили, хтось трубку не брав, десь їм з Львова якийсь військовий його чи подарив. І, в общем, постояли, постояли, так а як, а без пароля, ми що, не зможемо ним пользуватися? Ну, я кажу, хіба що дзвонки приймати, там грать, там в ігри не буде. А, ну тоді ми не будемо його забирати. Розвернулись і пішли. Так що то такі справи. Я більше тисячі в нього був кинув, і він в мене так і завис. Я не пам'ятаю, чи продав я з нього батарейку, чи ні. Так що це таке. Надо постійно питати пароль. Якщо люди не знають, то може треба взагалі відказуватися або казати. Ну, з айфоном це взагалі віддільний случай. Так що таке. До речі, тут поки його шукав для, так сказати, для зняття відео, знайшов ось купу айфонів. Отдельна коробочка, я сам не знаю, що з ним. Може, їх номера даже пописані якісь, куди дзвонить, що. Цей даже, наверное, вмикався. Кстати, кому такі злупки надо, може, за недорого можу продати.